Що може гірше бути, ніж древня мудра душа? Часто в матриці ви можете це зустріти у вигляді дев'ятого коду, да, дев'ятої енергії. Чому, чому так кажу? Тому що насправді дев'яту енергію не так просто розпакувати ті всі архіви, з якими е, ця душа прийшла. Тобто це дуже багато досвіду, дуже багато знань, мудрості і всі діла. Ну, коротше кажучи, це одна із задач розпакувати. Так от, а що ж може бути гірше? А гірше це коли у вас в дарах є ще шістнадцята енергія. Душа воїна. Це прекрасно, це просто прекрасно. Чому я злюся? Тому що я розумію, що от просто або це будуть ваші шишки, або ви просто будете витрачати час впусту. Тому що оця фраза у вигляді «вчися на чужих помилках», вона вас не стосується. От просто люди шістнадцятої енергії, запам'ятайте, вас оця фраза не стосується. Ви новатор, ви прокладаєте нові шляхи, нові нейронки, нові інструменти, нові дороги, нові рішення. Все.